Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Оксана Познякова. Сьогодні у випуску. Великі лісові пожежі в Португалії, понад 60 загиблих. Біля мечеті в Лондоні в натовп врізався фургон. Студент зі США помер, провівши у в'язниці КНДР півтора року. У Португалії намагаються впоратися з найбільшими за півстоліття лісовими пожежами. Лихо забрало життя щонайменше 64 осіб. Україні оголошено триденний національний траур.
Такої масштабної пожежі в Португалії не було півстоліття. Полум'я охопило центральний регіон Педро Гранд, що приблизно за 200 кілометрів від Лісабона. На ранок 19 червня відомо про загибель 62 осіб. Більшість із них згоріли у власних авто, коли намагалися виїхати із зони лиха. Понад 50 госпіталізовано. Україні оголошено триденний траур.
Uma só morte em tais circunstâncias é sempre.
Смерть за таких обставин завжди трагедія. Стільки десятків загиблих – це безпрецедентна трагедія за всю історію демократичної Португалії.
Sem precedente na história do Portugal democrático.
Пожежі палають із суботи. Усього нарахували понад 150 осередків займання. Причиною стала велика спека в поєднанні з грозами. Кілька днів температура трималася на позначці плюс 40 і, можливо, займання викликала блискавка. Місцеві жителі скаржаться, що допомога надійшла надто пізно. Коли горіли їхні будинки, пожежники не приїжджали кілька годин.
Mas isto começou ontem à noite.
Об 11 вечора рідних охопив жах. Полум'я, речі були у вогні. Я повернувся і побачив, що все згоріло.
Com chamas, com...
Полум'я охопило все, он звідти й аж сюди. Йшов сильний дим, і це було схоже на пекло. Ми зовсім не спали, і сьогодні, схоже, буде те ж саме. Адже ми не можемо потрапити до наших будинків.
На підтримку пожежникам відправили військових. Також надають допомогу Іспанія, Франція та Німеччина. Готовий допомогти важкою технікою і Євросоюз. Гасінню заважають потужні пориви вітру. Незважаючи на пожежі, до Португалії і далі приїжджають туристи.
En tant que touriste, on se dit qu'il faut peut-être pas aller dans ces zones-là. Après, c'est sûr que
Нам, туристам, не потрібно їхати до того району. Звісно, виникає запитання, чи вони мають достатньо ресурсів для боротьби з вогнем, або чи допоможуть їм інші країни. Тут, у Лісабоні, небезпеки не відчувається.
Malgré tout ce qu'on peut entendre.
Думаю, ми всі переймаємося, коли щось відбувається і коли гинуть люди. Це велика трагедія.
Як повідомляється, наразі більшість пожеж уже загашено.
І знов інцидент у Лондоні. У натовп вірян біля мечеті врізався фургон. Поліція заарештувала нападника за підозрою в замаху на вбивство і тероризмі.
Щонайменше одна людина загинула і приблизно 10 постраждало внаслідок нового наїзду на пішоходів у Лондоні. У ніч на понеділок на півночі британської столиці в районі Фінсбері Парк фургон врізався в натовп вірян. Вони поверталися з мечеті після вечірньої молитви. До 24 червня триває священний для мусульман місяць Рамадан. Люди дотримуються денного посту, а ввечері вирушають помолитися. Як повідомляють у поліції, водія фургона заарештовано. До прибуття правоохоронців його утримували перехожі. Мотив нападника поки що не зрозумілий. Підозрюють, що це був теракт. Прем'єр-міністр Тереза Мей провела екстрену нараду з комітетом із надзвичайних подій «Кобра». До місця направили озброєну поліцію. Один зі свідків розповів, що бачив.
Я бачив, що швидкі відвезли від 8 до 10 осіб. Один із них був літнім, приблизно 60 років. Не знаю, був він живим чи ні. Іншим було десь від 30 до 40. Там були найрізноманітніші люди, вони всі виходили з мечеті. Ми були шоковані, коли почули про те, що сталося, адже ми просто добре проводили час. Ми молилися за мир, молилися за жертв пожежі в Лондоні.
Мечеть, біля якої стався напад, раніше була пов'язана з кількома екстремістами. Її відвідували люди, які пізніше виявлялися залученими до терористичної діяльності або до пособництва тероризму. Через це у 2003 році мечеть закрили. 2 роки по тому її відкрили, але вже з новим керівництвом. Останнім часом там проповідували віротерпимість.
Чоловік улаштував невеликий вибух на центральному залізничному вокзалі Брюсселя. Інцидент розцінили як теракт. Підозрюваного застрелили. Більше ніхто не постраждав. Очевидці розповіли, що він викрикував гасла радикальних ісламістів.
Теракт на залізничній станції Брюсселя. Зловмисник улаштував невеликий вибух, після чого почалася пожежа. Військові, які патрулювали вокзал, виявилися неподалік. Вони відразу відкрили вогонь.
Приблизно о 8:30 вечора на центральній станції в Брюсселі пролунав вибух. Одразу після цього підозрюваного застрелили військові, які були на місці. Ми розглядаємо цей інцидент як теракт. На щастя, крім підозрюваного, постраждалих більше немає.
Як розповів очевидець інциденту співробітник станції, перед вибухом зловмисник викрикував гасла радикальних ісламістів.
Quand moi je suis redescendu pour rejoindre le quai, là,
Коли я спустився на платформу, там був чоловік, який знов і знов щось кричав. Він кричав про джихадистів і подібні речі. Якоїсь миті він вигукнув «Аллах Акбар» і підірвав невелику валізу, яка була біля нього. Потім люди почали тікати. Я повернувся назад, щоб попередити колег, і вони змогли евакуювати людей.
Moi je suis redescendu sur le quai en donnant L'alerte à mes collègues.
Як повідомили в прокуратурі, виконавець вибуху помер у лікарні. Його особа поки не розголошується.
У нього був темно-коричневий колір шкіри, досить кругле обличчя, коротке волосся. На ньому був білий светр і чорні джинси.
Noir.
У районі вокзалу після інциденту призупинили рух метро і наземного транспорту.
Американський студент Отто Вормбір помер в оточенні родини, так і не вийшовши з коми. Він провів 17 місяців у в'язниці в Північній Кореї за крадіж пропагандистського плакату. Молодика повернули рідним, коли він був у критичному стані. Його засудили до 15 років виправних робіт у Північній Кореї за те, що він нібито вкрав агітаційний плакат. І ось тепер, після майже півтора року ув'язнення, американський студент Отто Вормбір помер. Отто повернули родині минулого тижня, коли він був уже в критичному стані із серйозною черепно-мозковою травмою. Влада КНДР запевняє, що в молодика був ботулізм і що він впав у кому, прийнявши таблетку снодійного. Однак американські лікарі цій версії не вірять. Американський президент Дональд Трамп відреагував на подію.
He spent a year and a half in North Korea.
Він провів півтора року в Північній Кореї.
A lot of bad things happened, but at least we got him home to be with his parents, where they were so happy to see him, even though he was in very tough condition, but he just passed away a while ago.
З ним сталося багато жахливих речей. Але принаймні ми змогли повернути його додому до родини. Батьки були дуже щасливі його бачити, навіть незважаючи на важкий стан. Але зовсім недавно його не стало. Це жорстокий режим, і ми з ним упораємося.
Brutal regime, and we'll be able to handle it.
Президент Південної Кореї своєю чергою висловив співчуття родині Отто. Заяву від його імені зачитав його речник.
북한이 인류의 보편적 규범과 가치인 인권을 존중하지 않는 것은 대단히 개탄스럽다라고 말했습니다.
За словами Мун Джеїна, огидно, що Північна Корея не поважає права людини, загальносвітову цінність. Північна Корея, як і раніше, утримує американських і південнокорейських громадян.
북한은 아직도 국민들, 시민들을 억류하고 있는데 속히 이들을 가족들에게 돌려보내야 할 것이며 정부는 이를 위한 모든 노력을 다할 것입니다.
Їх потрібно негайно повернути сім'ям. Наш уряд докладе до цього всіх зусиль.
Зараз у ув'язненні в Північній Кореї залишається троє громадян США, які є етнічними корейцями, а також 6 громадян Південної Кореї. Далі у випуску. За час безвізу понад півмільйона українців перетнули кордон з країнами ЄС. Естонці створюють одні з кращих колонок у світі.
Загадковий стовп Кацхі – церква на висоті 40 метрів над землею. Мули допомагають реставрувати Велику китайську стіну. Минуло вже 2 тижні, як українці їздять до Європи без віз. За цей час понад півмільйона наших мешканців скористалися можливістю виїхати за кордон. Водночас 66% населення не має закордонних паспортів.
З того часу, як було введено безвіз з країнами Європейського Союзу, станом на 19 червня понад півмільйона українців скористалися можливістю виїхати за кордон, а 26 громадян України дістали відмову, повідомляє Державна прикордонна служба. Тим часом оформили біометричний закордонний паспорт тільки 9% українців. Такі дані опитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» та Українським центром економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. При цьому 66% населення і зовсім не мають ніяких документів для виїзду за кордон.
Якщо порівняти, скажімо, з 2013 роком, коли взагалі ще не йшлося ні про який візовий режим, тоді не мали паспортів закордонних 70. Якщо подивитися на структуру тих, хто не має паспортів, не мають взагалі закордонних паспортів, серед осіб старше 60 років 84%. І не збираються їх мати 78%.
Водночас 10% опитаних у західному регіоні і 7% у східному повідомили, що планують оформити біометричний закордонний паспорт цього року. Близько третини планують це зробити пізніше. Згідно з даними опитування, біометричні паспорти оформили переважно молоді люди, а можливість вільно подорожувати більшою мірою цікавить жителів Західної України. Тоді як закордонні паспорти є далеко не у всіх, користь від реформ, потрібних для візової лібералізації, дістало багато українців.
Це не лише протидія корупції, але це дійсно, я би сказала, такий потужний перелік змін, які відбулися у сфері безпеки документів, захисту персональних даних, управління міграцією, управління кордонами, боротьби з організованою злочинністю.
Про те, щоб відчувати себе європейцем, майже 60% опитаних відповіли, що необхідний певний рівень матеріального добробуту.
Естонська сімейна компанія створює колонки, які здобули визнання в усьому світі. Їх унікальна форма дає змогу майже ідеально відтворювати звук.
Естонський звукоінженер Альфред Васильков понад 30 років працював над створенням ідеальної колонки. Тепер він вважає, що здійснив свою мрію.
See inimene ja inimene kõrv
Людина сприймає звукові сигнали вухом, потім вони надходять у мозок.
võtab seda vastu ja saadab signaali nagu ajusse.
Мозок переробляє ці сигнали, і вони перетворюються у відчуття.
Siis ajus toimub see nagu töödelemine ja lõpuks see
А це своєю чергою дарує емоції. Цей процес ніяк не виразити фізичними величинами.
muudaks see
Колонки, створені сімейною компанією «Есталон», дістали всесвітню популярність у музичних колах, а ще отримали низку нагород на міжнародних виставках. Васильков досліджував звук більшу частину свого життя. Він досі зберігає свою першу колонку, створену у 1984 році.
Heli, hea heli
Ключ до гарного звуку захований дуже глибоко, дуже складно пояснити, як його створюють.
võti on väga sügavalt kaevatud.
Це складно зробити навіть фахівцям.
Minu arust on umbes 30 aastat.
Наприклад, якщо взяти цю колонку «Екстрім» і хтось запитає, чи довго її створювали, я відповім, що на це пішло 30 років.
See tähendab, et kõik kogemus, mis oli kunagi kogutud, saavutatud, kõik on pandud viimase mudelini.
Це означає, що в створення цієї моделі ми вклали весь наш досвід за цей час.
Секрет успіху в особливій формі колонки. Васильков каже, що люди часто забувають, що чують звук, який виходить з підсилювача. Обидві доньки винахідника підтримують батька, допомагаючи йому вести успішний бізнес.
Jah, Esteloni me otsustasime asutada 2010, see oli meie pere ühine otsus, istusime hommikul söögilaual ja otsustasime, et mina ja minu õde Kristiina, et me võiksime isa toetada äri, juhtimise taust ja ka.
Ми вирішили заснувати Естелон у 2010 році, домовилися про це за обіднім столом. Ми вирішили, що нам із сестрою Христиною потрібно підтримати батька. У нього електроакустична освіта, а ми вивчали ділове управління.
Et tegelikult, olgem ausad, kui me seda äri alustasime, ega me tegelikult ei kujutanud ette, mis meid ees ootab, me olime noored ja me olime julged ja uskusime, et me suudame.
Якщо чесно, ми вирішили створити компанію, але не знали, що на нас чекає. Ми були молоді й вірили, що в нас усе вийде.
Сьогодні колонки «Екстрім» вагою 250 кілограмів компанія продає по 170 тисяч євро. Більшість клієнтів «Естелон» загалом з Азії, зокрема з Китаю, Гонконгу, Тайваню і Сінгапуру.
У центрі Грузії на природному вапняковому моноліті стоїть невелика церква. Там живе кілька ченців. Дедалі більше туристів хоче потрапити в це місце, але поки що доступ туди закритий.
Стовп Кацхі височіє над лісистими пагорбами грузинського краю Імеретія. Він формувався протягом століть унаслідок зрушень тектонічних плит. За 40 метрів над землею стоїть церква. У ній самітниками живуть кілька ченців.
Церкву на стовпі побудували в X столітті. З кінця 17 століття немає свідчень, що там хтось жив. Церква зруйнувалася, залишилась тільки невелика стіна метр заввишки. Вважають, що стовп постійно привертав увагу людей. У 1945 році під час експедиції археологів тут знайшли руїни церкви. Там також був хрест і тексти, вирізані на камені.
На місці руїн також знайшли череп і фрагменти скелета людини. Припускають, що це останки ченця. Після розвалу СРСР церкву вирішили відновити. Одну побудували на горі, другу біля підніжжя стовпа. Досі невідомо, як давні ченці вилазили по прямовисній кам'яній брилі. Сьогодні використовують цю металеву драбину. Провізію піднімають за допомогою окремого троса. Ченці на горі справді ведуть життя відлюдників. Відвідувачів з мирян до себе не допускають. Навіть ченцям і священикам з монастиря внизу не можна підніматися туди щодня.
Підніматися туди не дозволяється нікому. Щоби подолати шлях 40 метрів, потрібна не фізична, а духовна сила.
Попри обмеження, до підніжжя стовпа приїжджають сотні туристів. Поруч розташований невеликий музей із різними артефактами і фотографіями.
Дивно, чарівно, не думав побачити таке. Ми, звісно, були б дуже щасливі піднятися наверх. На жаль, це неможливо, але однаково я вражений. Навіть не знаю, як це побудували.
Місцеві жителі вважають територію навколо стовпа священною. Тут є могили ченців, що жили в районі Кацхі століття тому, а в самому стовпі є невелика печера.
Я приїхав із Тбілісі і привіз сюди свою вагітну дружину, щоб отримати благословення. Ченці відіграють важливу роль у підтриманні духовної сили Кацхі. Я хотів, щоб вони благословили мою дитину, яка ще не народилася.
Донині до стовпа здійснюють паломництво. Люди вірять, що поруч із ним стають ближчими до Бога.
В Україні близько чверті дорослого населення курить, і багато хто хоче позбутися цієї шкідливої звички. Завдяки сервісу, що днями запрацював, зробити це їм буде простіше.
В Україні вперше запрацював сервіс, який допоможе кинути курити. Він складається з безкоштовної гарячої лінії та веб-сайту. Звернувшись за телефоном через онлайн-чат або електронну пошту, курці можуть отримати якісну психологічну допомогу. Спеціально навчені консультанти також підкажуть дієві методики, причому в кожному випадку фахівці врахують індивідуальні умови клієнта. Іноді може допомогти просто моральна підтримка, а часом без медичних препаратів або лікування в спеціальних центрах не обійтися.
Якщо людина дзвонить і вона в певних сумнівах, вона не знає, чи хоче вона кидати чи ні, то консультант, звичайно, його задача порадити і мотивувати людину кинути курити, знайти спільно з нею якісь причини, які є актуальними саме для неї, для того, щоб позбутися тютюнової залежності.
За статистикою, в Україні близько чверті дорослого населення курить, і 70% із них пробували кинути. Очікується, що консультантам цього центру вдасться допомогти багатьом із них позбутися шкідливої звички.
Ми тоді говоримо, що Ми вам можемо порекомендувати задуматись над тим, щоб визначити конкретний день відмови від куріння. Це такий буде важливий день, в який ви припиняєте курити.
Сервіс розробила громадська організація «Життя» спільно з Міністерством охорони здоров'я України. Керувалися успішним досвідом багатьох країн, де вже працюють такі сервіси.
Важливість цього сервісу в тому, що надає таку підтримку в поведінці для людей, щоб вони кидали курити, і тим, хто вже налаштований кидати курити, підтримати їх в цьому. Атмосфера допомоги, дружнього такого підтримки, дружньої і кваліфікованої підтримки психологічної тим, хто на шляху до свого здоров'я.
На думку експертів, такий сервіс в Україні щорічно буде охоплювати до 6% курців. Опитування показують, більшість із тих, хто безуспішно намагався кинути палити, підтримують такі проекти. Позитивний досвід уже є. У Таїланді такі служби допомогли кинути курити 20% людей, які звернулися туди. У Туреччині успішно відмовилися від тютюнової залежності 7% курців, які скористалися допомогою.
У Нью-Йорку працює ветеринарна клініка для диких птахів, що мешкають у місті. Волонтери й перехожі приносять туди на лікування десятки поранених чи хворих пернатих.
Птахи – одні з найвразливіших мешканців Нью-Йорка. На цих тендітних істот небезпека може чекати всюди. Але ось уже 12 років про постраждалих і хворих птахів піклується ветеринарна клініка Wild Bird.
Вони врізаються у вікна, вдаряються і падають униз. Хтось потрапляє під машину, когось поранила кішка чи собака. Ми, як жителі міста, відповідаємо за порятунок цих птахів. Вони страждають через нас, і ми намагаємося їм допомогти.
Зараз у клініці лікується близько 350 пернатих. Їх приносять перехожі, а також волонтери, які спеціально розшукують тих, кому потрібна допомога. За день надходить півсотні пацієнтів. Цю маленьку пташку знайшла мешканка мегаполісу. У неї зламане крило і загалом вона дуже слабка.
У світі так багато смертей. Мені хочеться, щоб усі ми допомагали одне одному і побільше турбувалися про інших.
Перехожі приносять і пташенят.
Мабуть, воно впало з дерева, метушилося й лопотіло крилами. Воно потребувало термінової допомоги.
Пернатих пацієнтів, яких приносять відразу, повністю обстежують.
Я оглядаю все, шукаю пухлини, забиті місця, синці або переломи. І, звичайно, перевіряю, чи не зневоднений організм.
Пацієнти в клініці найрізноманітніші. Тут і голуби, і горобці, і навіть курка. А цього лебедя знайшли півроку тому в парку. Він дуже змерз. Лікуються також качки і каченята. Є в клініці і пташенята американського боривітра. Це хижий птах із роду соколів. Коли пернаті відновлюють свої сили, їх випускають назад у природу. Це часто робить один із волонтерів.
Я дуже люблю їх. А чому? Важко пояснити.
Клініка Wild Bird єдина в Нью-Йорку лікує диких птахів. Вона існує завдяки пожертвам, а медичному персоналу допомагають добровольці. Вони годують птахів і доглядають за ними.
Понад 2500 бігунів із різних країн змагалися в німецькому селі Вакен за звання найвитривалішого. Перші місця і серед жінок, і серед чоловіків вибороли німці.
У німецькому селі Вакен стартує 20-кілометровий марафон Strongman. Цьогоріч тут зібралося понад 2,5 тисячі бігунів із 17 країн світу. На учасників чекає біг по пересіченій місцевості під спекотним сонцем і безліч перепон, спуски з високої гірки в басейни з водою, підйом сходами під водяним потоком, біг по багнюці. Десь марафонцям доводиться перебиратися через купу автомобільних покришок, десь, приловчившись, дертися по сітці. Зате ближче до фінішу на учасників чекає море мильної піни. Прощавайте піт і бруд. Титул найсильнішого серед чоловіків виборов німецький бігун Дітер Шварцкопф. Він подолав дистанцію за годину 21 хвилину і 39 секунд.
Я у захваті, чистий адреналін. З першого ж кілометра почувався прекрасно, а коли перемагаєш, то взагалі все чудесно.
Найсильнішою жінкою у цьому марафоні стала німецька спортсменка Сара Камцела. Вона пробігла 20 кілометрів за 1 годину 47 хвилин.
Я знесилена, погода спекотніша, ніж очікувалося, важкий забіг. Мене наздоганяли з першого кола, не розслабишся, дуже втомливо.
Другі і треті місця серед чоловіків і жінок зайняли також німецькі бігуни.
У наш час високих технологій реставрувати Велику китайську стіну допомагають звичайні мули. Саме вони можуть дістатися туди, куди не проїде жодна машина.
Сонце сходить над однією з найнебезпечніших і найбільш зруйнованих ділянок Великої китайської стіни. У густому лісі мули слухняно чекають, поки їх навантажать цеглою. Їм належить підняти ношу до того місця, де проводять реставраційні роботи. Тварини вже понад 10 років допомагають відновлювати ділянку Дзянькоу. Завдовжки вона всього 1000 метрів, але відома своїми крутими підйомами й урвищами. Місцевий робітник Цао каже, що гори тут дуже високі. Доставити наверх цеглу під силу тільки мулам.
Тут велика висота, це найнебезпечніша частина стіни. Підніматися туди важко. Ось чому ми навантажуємо на них не дуже багато цегли.
Відновлення почали у 2005 році, але робота просувається повільно. Принагідно використовують цеглу, яка відвалилася від стіни. В решті випадків будматеріали нові. Інженер Чен Юнмяо каже, що мули можуть підняти цеглу тільки на певну висоту. Далі їм іти не сила. Останній відрізок шляху долають уже люди.
Кожна окрема частина стіни розташована у різній місцевості, і її довжина, і висота, і крутизна урвища різні, тому найскладніше доставка матеріалу. До цієї частини доставити цеглу не можуть навіть мули.
Ділянку Дзянькоу побудували за часів династії Мін у 17 столітті. У перекладі з китайської назва означає «зарубка на кінці стріли». У порівнянні з іншими секціями, зведеними 2 тисячоліття тому, Дзянькоу, можна сказати, зовсім нова. Реставрацію ведуть і на інших ділянках, але не завжди нею залишаються задоволені люди. Так, у провінції Ляонін влада зруйнувала зубчасті стіни та залила все цементом, унаслідок чого стіна стала схожою на тротуар. Після того, як посипалася критика, влада повідомила, що розслідує всі реставраційні роботи, які виконали неякісно. Що стосується ділянки Дзянькоу, то тут робітники користуються тільки найелементарнішими інструментами і виготовляють цеглу за суворими правилами.
Каное Хокулея, сучасна версія традиційного полінезійського судна, завершило навколосвітню подорож. Воно повернулося на Гаваї через 3 роки. Екіпаж під час плавання орієнтувався лише за сонцем і зірками.
Трирічне навколосвітнє плавання завершило каное Хокулеа. Це традиційне полінезійське судно, зроблене зі сучасних матеріалів. У гавайській столиці Гонолулу екіпаж вітрильного каное зустрічають тисячі чоловік. На честь прибуття корінні гавайці виконали ритуальний танець.
Thank you, Hawaii.
Дякую, Гаваї. Дякую всім за цю мить. Дякую за те, що в море виходять сотні й тисячі таких каное.
Каное Хокулеа вирушило в плавання з Гонолулу в травні 2014-го. Під час подорожі воно зупинялося у 150 портах різних країн світу. За 3 роки судно пройшло понад 70 тисяч кілометрів. За цих обставин екіпаж не використовував жодних навігаційних приладів. Він прокладав шлях так само, як прадавні полінезійці, орієнтуючись за сонцем, зірками, хвилями та птахами. Мета подорожі – пропагувати ідею екологічного розвитку на планеті. Це судно було побудовано для наукових експедицій ще в 70-х роках. Тоді воно здійснило подорож від Гавайських островів до Таїті. Перед кругосвіткою Хокулеа відремонтували і трохи модернізували.
П'ятьох дитинчат гепарда, що народилися місяць тому, показали журналістам у Празькому зоопарку. Подивімося.
Малюки гепарди в Празькому зоопарку народилися місяць тому, і ось їх уперше показали журналістам. Сьогодні в них також перший медичний огляд і перше зважування. Це три самці і дві самочки. Їхня мама – шестирічна Савана, яка переїхала до столиці Чехії із зоопарку в Англії. Це її другий приплід. А тато – п'ятирічний самець на прізвисько Бен. Він датчанин. Отже, з'ясували, що вага малюків від 1 кілограма 100 грамів до 1 кілограма 750 грамів. Один із гепардів дитинчат значно менше за інших, але, на думку фахівців, це не страшно. Розвивається малюк нормально і скоро має наздогнати за вагою братів і сестер. У Празькому зоопарку гепарди живуть із 1933 року, але перші дитинчата народилися лише в 1972-му. Відтоді кошенят було 64, включно із цією п'ятіркою. Широкому загалу малюків представлять не раніше серпня. Нагадаємо, гепард – найшвидший наземний ссавець. Швидкість 110 км за годину він здатний розвинути за 3 секунди.
Ви дивились огляд світових подій. З вами була Оксана Познякова. На все добре. Побачимось за тиждень.